Зіронька ясна в небі сіяє, вас Новим роком щиро вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, добра бажаєм, щастя й здоров'я і урожаєм. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Обдаруйте, не пошкодуйте, здорові будьте, радом святкуйте. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Вінчую здоров'я газдові і газдині, вінчую здоров'я всій вашій родині. Хай хліб вам родиться, худоба плодиться, хай буде в криниці чиста водиця. Хай вам телевізор радість лиш мати, що ви звідти уже депутати.
Вам, пане Газдо, щоб весело жилось, все задумане збулося, щоб в роботі все горіло, а в кишені шелестіло, щоб здорові ви були, до сто років дожили, а здоров'я вам такого, як у дуба молодого. Газдині бажаєм, хай очі сміються, і навіть на праздник кулі несуться, щоб в кожній хаті був достаток, щоб кожного літа місяць на морі.
Хоч місяць. Молодець.
Газдові бажаєм, щоб жінку любив, їм скоріше машину купив. І те, що заробить, приносить до хати, має велику-велику зарплату.
Бажаємо жити в мирі, любові, щоб діти росли щасливі, здорові, щоб сина женити і доньку віддати, і грошей зелених п'ять ящиків мати. За нашу колядку ми, ми просимо мало, кладіть нам у сани, два шовдарі й сало, пікниці грядку, і яблук сім міхів, два, два віка пасулі, і тайстру горіхів, для віника дайте березовий прут.
Просимо мало. І так береза.
І все, що ви нам дали, ми з'їмо тут.
Усе ще.
Хочете знати, я вам буду казати, ми маленькі хлопчики З невеликою як ми прийшли вінчувати, добра вам бажати. Де Христос родився, діти воплотився, як чоловік пеленами у боги повився, як чоловік пеленами у боги повився. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему господарю, даруй літа щасливі всему господарю, всему господарю і господині, даруй літа щасливі всій родині, даруй літа щасливі всій родині. На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа.
Нате коляднички вам.
Що треба казати?
Йой.
Що треба казати?
Так. Йой.
Дякуємо.
Так. Тепер позирайте. Тобі на, а пак всім ще раз. І ще. Так.
Що треба казати?
Йой.
Дякую.
Йой. Так.
Вы устали от забот, все пройдет. Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет.
Новый год, Новый год, Новый год.
А чего душа поет, тело просится в полет.
Новый год, Новый год, Новый год.
Пусть растопит в душах лед
Новый год,
все печали заметет.
Новый год.
Людям некогда скучать, скоро будем отмечать.
Новый год, Новый год, Новый год.
А людям некогда скучать, скоро будем отмечать.
Новый год, Новый год, Новый год.
Це вже Новий год старий.
Це вже, знаєте, це вже, щоб не було, що тільки для Балога, це ви вже для Віктора Федоровича по-російськи заспівали. О, це чудово. Молодці.
Хай буде всім свято.
Най буде всім добре. Це чудово, правда?
Хай буде всім свято.
Що на російській, що на українській свято одне. Ми вам дуже вдячні.
Добре, дякуємо вам за.
Ростіть великі.